Ви отримали довідку з ЄДЕБО і там зазначено «ні, порушує». Що робити, якщо в єдиній державній базі освіти, так званій ЄДЕБО, щодо визначення послідовності отримання освіти видає «ні, порушує»? Тоді як ви добре розумієте, що ви отримуєте освіту в послідовності, визначеної статтею 10 Закону України про освіту. Наразі багато хто з отримувачів освіти отримав дані довідки. Чому це трапляється? Тому що Міносвіти дало відповідну вказівку щодо внесення змін до програмного забезпечення єдиної державної бази освіти, на підставі якої видається дана довідка. І ці зміни МОН фактично суперечать вимогам закону, а саме закону про освіту. Тобто в статті 10 Закону України про освіту чітко визначено перелік, згідно якого отримується послідовна освіта. Але Міністерство освіти вважає, що якщо ви поступили на навчання, провчилися там або взагалі не провчилися певний період і не закінчили навчання, все одно вважається, що ви, поступаючи знову на цей же рівень освіти, наприклад, на магістратуру чи на бакалаврат, ви вже нібито отримали ці знання, а значить, на думку МОН, це є непослідовною освітою і фактично це безпосередньо впливає на отримання відстрочки від мобілізації. Так як згідно 560 постанови, яка визначає порядок отримання відстрочки від мобілізації в тому числі, там зазначено, що військовозобов'язаний має отримати освіту в послідовному порядку. Якщо він отримує цю освіту, то він має право на відстрочку. І саме цим користується МОН, вносячи дані зміни до програмного забезпечення, фактично порушуючи вимоги закону. Що з цим робити? Наразі вже є позитивна судова практика щодо оскарження даних дій. Я адвокат Андрій Бур'янський, і я провів аналіз судової практики по справам, які стосуються оскарження дій МОН. І я вам скажу, що в принципі десь на 10 рішень судів 8 з них є позитивними, а 2 негативними, так це трапляється. Але, як вам відомо, в сім'ї ж не без саме знаєте кого. Тому якщо в вашій довідці з ЄДЕБО зазначено «ні порушує», а ви впевнені, що ви отримаєте послідовну освіту, то звертайтесь до суду. Там є певна процедура. Спочатку треба звернутися з відповідними заявами до Міністерства освіти, а також Державного підприємства «Інфоресурс» з вимогою щодо усунення даних недоліків. Звісно, скоріше за все, вони вам фактично відмовлять в внесенні даних змін з тих чи інших підстав. І тоді вже ви маєте повне право звертатися до адміністративного суду з позовом про оскарження дій МОН та зобов'язанням внести відповідні зміни до єдиної державної бази освіти. А вже після того, як буде внесено відповідні зміни, ви зможете подати відповідну заяву про отримання відстрочки. Якщо ж у вас є потреба правничої допомоги адвоката по даній справі, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!